Татю. Ми ж говоримо про людей, які ідейно е, вірять в маячню, яку, яку не сера. Ну, типу, ідейно е, в, стають на її бік. Не, не тому, що вони. Не тільки тому, що вони отримають, наприклад, гроші, а то, що воно ідейний ідіот. Ну, типу, і таке буває в світі, на жаль, і серед політиків, в тому числі. А, а вас не смущає Трамп, який валить наратив про оточення українських військ у Курську, коли йому його розвідка каже, що це е, трандьож. А він про продовжує це валити. Треба розуміти, як працює механізм публічної політики. Неси ротом своїм усяке різне і щупає опонента. Розумієте, це ігрища. От хитро ігрища на рівні високого політичного бізнесу. Вони ніколи не говорять те, що вони думають. Якщо вони говорять те, що вони думають, вони не роблять так, як вони говорять. А якщо вони і говорять, і роблять так, як вони думають і говорять, то вони все одно так або інакше прораховують план відходу. Ну, тобто, це коротше. Це момент того, що ми ділимо абсолютно всі заяви на 50. О того чорта, про якого ви говорите. Вчора передивлялися. Вон він реально ідейний ідіот, він реально ідейний ідіот, і там у нього, ну там під питанням його мабуть, давайте так, кар'єра і взагалі що там відбувається. Ну тобто там під питанням його должностний статус на даному етапі ага. воно ще буде розкручуватися і крутитися. Тобто, там коротше, дядько наговорив повної херні. О, тут більше всього якась страшнюча заруба. Да, о, тут взагалі прям дуже страшнюча заруба. Страшнюча заруба, бо королева мечів, загострене питання. Знову третя сторона а, і відношення до донецько луганської як до третьої сторони, скоріше за все, один із варіантів обговорення це взагалі якась автономія. Ну, тобто, взагалі, знову ж таки, типу. Визначайтесь там самі, не в складі не України повноцінно, не Росії, яка-небудь Автономна Республіка ДНР ЛНР. Ну, якось, якось в якомусь такому ключі, в якомусь такому моменті. По про повернення до України, поки десятка жезлів суперважка ноша. Причому це достатньо широка карта. Вона слідом за неї йде п'ятірка е, жезлів, дуже спірне питання. Дуже спірне питання механізмів повернення і доцільності повернення, як би це дико зараз не звучало. Дуже спірне питання: наскільки потрібно насильно повертати? Бо ті, хто залишився там, і ті, хто там уже багато років є, і ті, хто виросли там при умовах окупації, а вони зовсім на іншій хвилі. Взагалі на інші хвилі. І відсотковість там проукраїнського населення, вона мінімальна. Давайте це чесно визнавати. От давайте, ну от прям чесно і правдиво визнавати. М -м а це означає, як? Як ти будеш забирати назад цю територію навіть технічно? І скільки проблем ти будеш мати потім з потенційною відбудовою? Що ти будеш робити з населенням, яке тебе ненавидить? А -а всі ті глядачі, у яких на Донецькому напрямку воює. Хоч один друг, хоч один родич, хоч один близька людина, з якою можна чесно прокомунікувати, напишуть зараз в коментарях, що я кажу правду у форматі того, що відбувається на Донецькому, Луганському напрямку, коли там існують і є наші ЗСУ. Яке ставлення оточуючих до ЗСУ, як наводять, як підсовують отруйні перешки, як напоюють отруйною водою, як плюють в спину, як кричать у слід, а хоч ти сюди прийшов. Я русский. І це ну, це не мої там, знаєте, екзистенціальні представлення. Це комунікація з хлопцями і дівчатами, які знаходяться на цьому напрямку. Дуже класно воювати, коли тебе ніхто не чекав. Коли тебе сприймають покалічені пропагандою люди як окупанта. Оце, ну, ну це ж трандець. Це просто трандець. От, і отут-от от починається дуже спірна штука. Визнання знову ж таки про визнання, тут навряд чи про якась таке або третя сторона, або взагалі не визнана, або є як є, от, от це от якась така історія. І відкладання, знаєте, до лучших времін. Повернення до цього питання до лучших війн. От у чому момент. І тут проблема, проблема полягає у тому, що це трагедія для тих людей, які виїхали зі свого власного дому. Це трагедія для великої кількості проукраїнського населення, яке чекає повернення додому. Але знову, ви уявляєте, рівень халепи? Давайте уявимо, що все. Повернули Донецьк з Луганськом, в, на, да, в, на, так скажімо, в українські обійми. Повернулося додому. Повернулася додому значна кількість проукраїнського населення родом із Донецького Луганську. Це про українське населення чудово знає, що їх колаборант. Ви уявляєте рівень а, злочинності, самосуду, згорівших хат, відрубаних голів, і оцієї всієї історії на території. На цій, тому що повернеться про українське населення, повернуться про українські військові, які зараз воюють за свій дім, намагається з 14-го року його виколупати, той дім з окупації. Вони ж будуть знати, що їх сусідка ну, Мурло, І перше, що він зробить, коли повернеться обійме власну хату, якщо там, звісно, її вже не віддали комусь, понімаєте, там не живе якийсь хрич, непонятний, він просто піде і щось зробить з тим сусідом. Ну, коротше, дуже. Я тоді вихід з цього. Поки механізму я не бачу. Не в картах, ніде. Дуже спірна історія. Що з цим робити? Дуже спірна історія. Дуже спірна. Проводити референдум, де будуть всі ті, хто є з Донецькою Луганською пропискою. А не завезений, да. А грубо кажучи, той, хто може сказати, «Да, я звідти родом утікав у 2014. Вони приймають участь у референдумі в голосуванні. Ті, хто там знаходяться, приймають участь у референдумі в голосуванні. Можливо, іще якась там комунікація може відбутися. Але знову я он дивлюся, а це, а це така ілюзорна штука, а це така срака, що коротше капець. Пропонують будуть пропонувати скоріше за все інші, е, інші варіації, починаючи від е, моменту стоїмо всі там, де стоїмо, закінчуючи моментом е, пропонування від третьої сторони, і це один із варіантів, до речі, від третьої сторони, де дайте Україні можливість е, щось е, вкрасти у ворога. Ви поняли? Ну, от сімка. Сімка мечів, вона фігуральна про крадіжку. Да? Ну я маю на увазі, це не значить, що ми маємо свої ж території, але її можна розцінювати як питання: дайте Україні по королеві Пентакли можливість і ресурс е у ворога щось забрати. Да? Типу, це може бути накшталт е курської операції, але більш наприклад. Правильно провед... ну, проведеною, да, тобто, де це може бути про обмін територіальної історії. Це може бути тиск уже на існуючі території з нашого боку, де ми можемо забрати в зненацька, вообще в неочікуваному місці свою землю собі на Ну, коротше. Тобто, тут і такий варіант розглядається. Більш того, якісь подібні штуки будуть і в ЗМІ просочуватися. Тобто, ми будемо знати, якщо читати, знаєте, між строк. З різних видань нам стане очевидно з медіаресурсів, типу, про що? Які варіанти пропонують іще. Але знову ж таки, оця історія з віддаванням областей з якогось переляку Росії, це їхній інформаційний шум, це те, що я пояснювала. Завись торги для того, щоб з тобою торгувалися за сміття, а потім, да, потім ти залишишся при своєму. Ну, тобто тут дуже ну, хит... Знову, хто кого э, перелюбить, розумієте, в цій всій ситуації? Mm -mm. Росія отримає результат менше, ніж вона хоче, і менше, ніж вона заявляє. Ні, mm -mm. Не воно. Uh, питаю з приводу тиска на нашу сторону, та ні, не зовсім на нашу сторону буде тиснути скоріше за все по іншим трохи питанням. Тут б тут тиск стосується короля мечів. Король мечів це сигніфікатор Путіна. частіше за все, uh -huh. а ну в королі мечів програється завжди дві персоналі: або Путін, або о, наш Єрмак. Але тут питання в контексті сторін. Ага. Ми говоримо про те, що у Росії великі апітіти, але їй будуть пропонувати інші варіанти, а не те, на що вона розраховує. Вони мають закінчуватися голосними заявами. Класно. А окрім заяв, що небудь буде вообще? Ми ще небудь, кромі, бла бла бла, я заявляю, що я заявляю про свої заявлення. Ми оце що небудь взагалі побачимо. Ну, типу, ну, знаєте, така іронічна. Це буде гучна заява. Класно. Ну. Ой, ну, зараз. Ти... Та я розумію, але ми скоро часто подивимося, чи будуть просто гучні заяви, чи все ж таки реально ну, да. від, від якогось результату заяви будуть, ну вони дійсно будуть. По Єрофанту знову буде нестися. причому з третіх сторін буде нестися. Тобто, це прикольно не приколу тому, що Воно, так знаєте, прикольно іронічно. Розмовляли одні, а заявлять будуть інші. Ну, тобто, ну, якби якась така історія. Єдине із такого оптимістичного це колесо фортуни. Все-таки запуститься скоріше за все, ну, хоч якийсь механізм, тобто колесо, хоч почне, хоч якийсь оберт і рух. Це не давайте так, це не результат, а це початок шляху. Знову ж таки, це більше про те, що у Самарані цілі є тільки путь, Понімаєте? Оце типу ура! Ми йдемо по цій дорозі. Куди йдемо? Який фінал? що… Ну, ми пішли, і це вже перемога, от в якомусь такому коротше, ключі. От тому, це бо, да, Воно воно це не те, що воно зовсім там марне. Ні, воно по колесу фортуни по пажу Пентакли. Да, це початок, перспектива, можливо, якісь мінімальні там але результати. Але це все одно ж, ми розуміємо, що воно більше до такого, не зовсім того, чого ми очікуємо. От до цього, до цієї повної херні, просто це про якийсь сюр. Також виділила з ось цього ж інтерв'ю цього Віткофа. Путін передав Трампу його портрет і розповів, як молився з американського президента, коли в нього стріляли. Молився, я просто зараз зачитаю це все, щоб правильно ви зрозуміли. Молився не тому, що він був президентом штатів чи міг би ним стати, а тому, що він був його другом і молився за друга. Я повернувся додому, передав це послання нашому президентові і вручив картину відповідно, портрет. Боже, портрет Трампа, і було очевидно, що це Трампа дуже сильно зворушила. Чесно, я сьогодні читала якийсь просто сюр, ну такий бред сумасшедший, чесно. Але, але тим не менше, це знову ж таки спецпредставник США. А, чи може це якісь дружні відносини? Чи це любов Віткофа, любов Трампа? Що це взагалі таке? Це політична Трампівська гра. Він дуже падкий на числаві. Він же дуже числавний чувак. І все, що треба робити з Трампом, це чесати його самолюб'я. І про це знають максимально всі. І максимально всі. Чим більше ти облизуєш Трампа, тим більше він до тебе лоялен. Дуже цікавий хід з боку Путіна. Дуже цікавий хід з боку Путіна. Трамп, ну. Поворуханий е, чуваку, у якого великі проблеми з самооцінкою насправді який е, доводить своїй мамі, доводить своєму татові вже покійному. Ну коротше, щось всім кудись доводить. Понимаєте? Е, от який не відноситься в повній мірі до політичних е, еліт США. Тими, якими вони є, коли там зак закінчували кращі університети, були вихідців з цілих імперій, да тобто, от те, що вважається цією блакитною кров'ю елітарності, повної такої, давайте так. Монархії на лад США він не відноситься до монархії на лад США. Він таргаш в їх розумінні. І Йому треба доводити, що він достоин бути елітою США, і він доводиться. Доводив це перший президентський термін. Тепер максимально доводить другий президентський термін. Це поворуханий чувак. Психологічно ага. і психічно поворуханий, мужик там не треба бути великим психологом чи психіатром, щоб зрозуміти психологічну модель Трампа. Достатньо просто зацікавитися його біографією. Це знаєте, як у тому жарті. Чому а, проблеми з головою у політиків, а таблетки пить треба мені? Понимаєте? Ну, типу, це от десь за така от історія. І Путін робить ці ходи. Він облизує, облизує американців, облизує е, е, образ Трампа. Він облизує, тому що він знає, що він падки на цю історію. От, от, і вся, от, і вся історія. Ми з вами говоримо про велику пісочницю, в якому діти, які знаходяться у дорослому тілі, проводжу продовжують вести себе як діти. Ні, це не прямо зовсім так. Це по двійці Пентаклей. Це не прямо зовсім так. У нього прикольна позиція. Вона абсолютно не нова. Прикольна не нова позиція. Я підліток якому розбили серце, бо коли я тупав ножками і кричав Я хочу! Я хочу! мені не дали, не купили, мамка не купила мені найвого айфона. Понимаєте? А я кричав і казав, я хочу. Це позиція пажа Кубків. У нас Трамп зазвичай в мене випадає і фігурує як король Кубків, а в цих своїх реакціях він як паж. І це не зовсім про капітуляцію України. Я хочу, щоб була помірність, я хочу рівної ситуації. Типу, я хочу, щоб поступилася Україна, я хочу, щоб поступилася Росія, ну умовно кажучи, як йому здається, рівноцінні поступки, вони для нас не рівноцінні. А от і щоб все стало рівненько. А я не отримую того, що я хочу тут і зараз, тому що не так сталося, як гадалося. Я психую, от і все, як мала дитина, як підліток, років 15, якому не купила айфон. У мене поки випадає, що на те, що на, ну, на сьогоднішній день ми маємо і на якусь перспективу, яку можемо переглянути, це. Кількість недостатня для серйозного наступу. Тобто провокації ймовірні, якісь там ДРГ цілком, ну, щоб от повноцінний наступ, якось не та кількість, не той ресурс, не та кількість, не ті можливості. Ага. А звідки вони мають йти на Київ з Білорусі? Ну, ми тільки що Білорусь розглянули. Чи чекати нового, нового, нового великого наступу так він іде? Люди альо, він іде. Суми, вони перекинули резерви. Харківський напрямок, вони зробили ударний кулак. На Донецькому напрямку вони тиснуть. Так, да, вони відізвали певні резерви з Херсонського напрямку, але в ідеях кол колотнечу влаштовувати на півдні України туди в бік Одеси. На перспективі вони нікуди не поділи. Те, що у них ресурсу на це не вистачається, це, це п'яте питання. Але вони тиснуть і вони будуть жати. Вони почали свій наступ. Якщо ми називаємо великий наступ, він почався. Він почався. Ну, тому я щось якось Білорусь, це, я розумію, давайте так, я розумію, опасення стосовно о, заходів о, росіянців з боку Білорус, Білорусі як відтягування знову якихось наших резервів і розтягування фронту, але, але. А вони зараз і так жмуть фронт, і без заходу з Білорусі. І я ж кажу, там у них недостатньо ресурсу, щоб зробити серйозний наступ. Я не бачу тієї кількості, яку можна вважати потенційним підготовкою саме до наступальних дій. Ну там я ж кажу, ДРГ це одне. А от тут же не в Києві зараз у них справа. У них же справа не в Києві, а справа в тому, щоб доколихати Київ. Я маю на увазі в політичному ключі от у чому справа. Я не скажу, що більше. Допомога просто буде. Ми, в принципі, передивляємося допомогу там грошима, там озброєнням, там передачею, ну, якогось потрібного спорядження. Воно і виглядає достатньо, як, ну, мабуть, регулярно або плюс-мінус стабільно, більше ще офішується ну, в будь-якому випадку. да, Тобто, воно є. Давайте так, допомога є. Хотілося б більше? Безумовно. Ну, безумовно, прям завжди є куди більше. Е чи отримаємо ми прям більше? Ну ні. Ми отримуємо рівно стільки, скільки отримаємо. от, от все. Якось так. До хіра їх буде, до халі. Ще більше. Куди ще більше? І так, вибачте, піздячать кожного дня. Куди ще більше? І в сенсі, ну, Я розумію, що я певні, мабуть, глядачі поціновувати виключно вашого каналу. Але дуже часто глядачі вони ходять там за майстром на різні канали дивляться майстра, да, який їм подобається там і вибірково якісь канали. Я як папуга початку червня на всіх каналах говорю: червень, срака. Він випадає важким. Він випадав важким і ще у січні в річному розкладі випадала жопа на цей період часу. Зараз уже червень і вона продовжує випадати та жопа. І проблема обстрілів, комбінованих шахідних ракетних ударів, навмисного влучання в житлові об'єкти, навмисного влучання, от як в родом. Дав пологовий в Одесі навмисного вбивства людей з ціллю тероризування, навмисного намагання влучити по е, воєнній техніці, в тилових об'єктах, по військовим частинам, тобто ми маємо червень сраку. легше не стає. От, ну, типу, і ще раз про це повторюю. Явне якісь подібного формату думки у нього дійсно є <кій> по Вищому суду, е, це е, канонічне закономірне е, собиття. Ну, Типу, тут воно дійсно прослідковується. Але от з реалізацією знову тут велика кількість питань. Тобто, на питання, чи планує, він та планує. На питання, чи зможе реалізувати, а от тут -от починається проблема. Ну, по-перше, від його життєдіяльності, чи доживе, чи не доживе це самий прагматичний момент, ну, типу, зразу. Так. Тут декілька факторів і питання політичного е, ну по політичних усіляких домовленостей, і питання е, озброєння і реакції світу. Тут коротко, тут купа всього, тобто тут велика кількість факторів, які мають зійтися для того, щоб це відбулось.